Потрібен менеджер з досвідом продажу продуктів переробки. Компанія «Зернозбуд» зараз шукає в колектив до себе людину, яка займається продажем продуктів переробки, а саме олії соняшникової рафінованої, нерафінованої, соєвої рафінованої, нерафінованої, макухи соняшникової та соєвої і шрот соняшниковий, соєвий. Якщо це саме ти, ти зараз продаєш ці продукти переробки, ми з задоволенням з тобою попрацюємо. Запрошуємо тебе до себе в колектив. Ми зараз шукаємо сюди, Вінниця, місто Вінниця, вулиця 600-річчя, вулиця 600-річчя, 1. Шукаємо в наш офіс людину, яка буде займатися продажем продуктів переробки, яка вже має контакти за кордоном або всередину ринка, яка вже має відкриті контракти, яка вже виконувала їх. Не просто людина, яка хоче спробувати, а конкретно під цю посаду нам потрібна людина, яка вже має досвід, не якій ми допоможемо розвиватися, а яка нам допоможе розвиватися. Що ми даємо? Ми даємо гідну заробітну плату обов'язково, ми даємо чудовий колектив, круту команду і обов'язково класний офіс і гарні умови працевлаштування. Якщо ти готовий брати на себе відповідальність, готовий збільшувати результат компанії і свій особистий, тоді ми запрошуємо тебе до нас на співбесіду. Я буду особисто проводити її. Напиши мені в особисті повідомлення, я з тобою зв'яжуся. Компанія «Зернозбуд» з турботою про майбутнє.